Листик, листик, листопад, кто же в этом виноват? Может, ветер озорной поиграть решил с листвой? Лучик солнца отразился в чистом отблеске воды. Листья синий закружился над просторами земли. Золотистым листопадом, рассыпаясь в высоте, опустился на ладошку листик желтенький ко мне. Листик, листик, листопад, кто же в этом виноват? Может, ветер озорной поиграть решил с листвой. Листик, листик, листопад, листья желтые летят, кружат танцы надо мной, увлекая за собой. Листик, листопад, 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 листик, листопад.
Добрий день, шановні гості, щиро просим до господи. Раді вас усіх вітати і щастя, радості бажати.
З добрим урожаєм вас вітаєм і здоров'я всім бажаєм. Під веселий дружній спів посилаєм вам уклін.
Наше рідне полечко, гріло ясне сонечко, щоб усе рясніло і скоріш доспіло. Оця осінь ще хустинку, сіру, сіру, наче дим, закриває небо синє, тепле сонечко над ним, ниточка до ниточки, краплинка до краплинки, чомусь виходить мокрою у осені хустинка. Ниточка до ниточки, краплинка до краплинки, чомусь виходить мокрою у осені хустинка. День у день хустинку вклала, жирно все заколола, а коли ниток не стало, повернулась і пішла. Ниточка до ниточки, краплинка до краплинки, Чомусь виходить мокрою у осені хустинка. Ниточка до ниточки, краплинка до краплинки, чомусь виходить мокрою у осені хустинка. Десь пішла бабуся осінь, не знайти її ніде, а із сірої хатинки третій день вже дощ іде. Ниточка до ниточки, краплинка до краплинки, чомусь виходить мокрою у осені хустинка. Ниточка до ниточки, краплинка до краплинки, чомусь виходить мокрою у осені хустинка. Любо нам дивитися на густу пшениченьку, на увесь та жито дощиком облито.
Ллються зерна річкою, золотою стрічкою, урожай багатий прийшов у кожну хату.
Любить осінь працьовитих, то не в гості вона ходить, до лінивих у комор осінь в гості не заходить. Відлетіли журавлі за ліси діброви, розгойдали на крилі пісню колискову. Сумно їм летіти краями у вирі, сонечко не світить, сонечко не світить. Відлетіли журавлі, небо зажурилось, жовте листя по землі осінь розтрусила. Сумно їм летіти краями у вирі, сонечко не світить, сонечко не гріє. Журавлики малі, білі, білі крила, повертайте, журавлі, на країну милу. Сумно їм летіти Сонечко не світить, сонечко не світить.
Скільки зібрано овочів на полях і городах, фруктів у садах, а раз урожай зібрали, то можна відпочити.
Ось наліпимо варенички біленькі, пух, пухкенькі, та й будемо святкувати ласині посиденькі.
Дівчатка, де це ваші хлопці поділися?
Мабуть, сплять, як ведмідь у берлозі.
Ой, там щось рухнуло. Та це тобі почулось. Ось хотів нам двері зав'язати, щоб ми не могли вийти. Дівчата, змилуйтеся, я ж тільки пожартувати хотів. Давайте його накажемо. А як? Що ж йому придумати?
Як відрадеш нас загадки, тоді відпустимо.
Поле не міряне, вівці не лічені, пастух рогатий, що це? Небо зорі місяць! Сам не біжить, а стояти не дозволяє.
Мороз!
А ну ж ви відгадайте.
Пусти гори?
Пустину воду не розсипеться.
Пусти гори, не
І пусти гри не розіб'ється. Даюсь, дівчата, відпустіть. Чи я тату не доріс, чи я тату переріс, чи не рублена хата, що не люблять дівчат. І не пасіться, вино не кусимо.
Як відпустите, то хлопців всіх приведу.
Приводь! Приводь!
Добрий день, чоботушечки. Ми прийшли до вас погуляти, а з вами дівчатки ще й поспівати.
Як в суботу на роботу ноги поболіли, а в неділю на музики мало не злетіли.
Гоп-гоп, гопака, затанцюємо гопак. Урожай зібрали, нивеньку чесали, пора осінь привітати, шану якої дати.
Золота
Осінь чарівний. По землі ступає золото іскриться, жовте і червоне листячко фарбує і картини дивні чарівні малює.
Вероніка. Жовтий.
Жовтий, жовтий нині сад, листя падає, мов дощик часто накрапає, нас гуляти не пускає.
Ангеліна.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонисте, золотисте, опадає з кленів листя. Жовтий, жовтий і ряби, листячко збирає, цей веселий, цей сумний, у букет складає. Листя, листя, листопад, у танку кружляє, до дорослих і малят тихо підлітає. Листя, листя, листопад, у танку кружляє, до дорослих і малят тихо підлітає. Мамо, мамо, лиш поглянь, не букет, а казка, ці листочки у руці, всі тобі, будь ласка. Листя, листя, листопад, у танку кружляє, до дорослих і малят тихо підлітає. Листя, листя, листопад, у танку кружляє, до дорослих і малят тихо підлітає. Пісня я підглядина, так буває лише восени. Червоніє шипшина, калина, повні кетяги горобини. Осінь ладна вила напоїла землю щедрим дощем до весни.
Даша. Лісом ось.
Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, лиш оставила ялинку їжачкові на хатинку.
Ходить осінь по долині та збирає жовті гриби. Ходить осінь по долині та збирає жовті гриби. Ось, ось.
Хлопці, а чого ви гріті на свято не забрали? Точно, нема.
Ходімо, приведемо.
Ходімо, приведемо. Гляньте, а ви ще досі спить. Чуєш, Грицю, час вставати. Третій півень кукаїка, годі тобі спати. Півень невелика птиця, хай співає на здоров'я, коли все не спиться.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця, порвані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Гриця ніженькі поля, Грицю, Грицю, роби хліб, Каті, Каті, що за гриб, Грицю, Грицю, іди їсти.
Ваші хата треба сісти.
Та ви всі хлопці ледачі.
Ой-ой-ой, вихвалялася кума, що пироги пекла в бойвородовці. Ох, і гарна господиня, три города, одна диня. Твої слова стільки правди, як у решеті води.
Ти казала, понеділок піде разом по я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у четвер підем разом по щавель, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у п'ятницю підем разом по суницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума
Хлопці та дівчата, не сваріться, помиріться, не можна сваритися.
Мир, мир. Помилімося. Помилімося. Дівчата, готові ваші вареники? Які швидкі вареники треба заробити.
Ану, хлопці, покажіть, на що ви здатні, покажіть свою силу та спритність. Хлопці.
Молодці, хлопчики, ви дуже спритні. А чи дружні наші дівчатка? Ну що, хлопчики, гарні наші дівчатка?
Гарні, дівчата, ну давайте. Кажіть, гарні наші?
А розумниці які! А чи вистачить у вас сили стати їх захисниками? Зараз ми це перевіримо.
Наші хлопці постаклать, всіх них хай у нас, ми них любимо, поважаємо і добра усім бажаємо. Дівчатка, а чи готові ваші вареники? Готові!
А де починаються вареники?
Усі!
А де починається тісто?
Готові!
А де починається борошно?
У землі!
А де починається зерно?
У землі!
А де починається земля плодовита? А чи працьовиті рученьки хлопчиків і дівчаток?
Так!
А ну покажіть.
Недарма наше свято таке радісне і пишне, адже ми всі діти щедрої гостинної України і гордістю несемо свій дух і вдачу.
Я ще не сказала. Я не сказала. Яскрава осінь вже прийшла, дари нам щедрі принесла, щоб вся країна і кожна хата були щасливі і багаті.
Діти, пішли за мною. Діти, йдуть за мною.